Коли ми чуємо, як Зеленський робить усе можливе і неможливе, щоб домовитись з Путіном, ми розуміємо, це велика небезпека. Бо кожен притомний українець розуміє, ким є Путін для України? Він є ворогом і ніким іншим. І коли Зеленський говорить, що бачив його очах мир, я хочу сказати, це велика брехня і вигадка, пане Зеленський. В очах Путіна смерть і ненависть до України. І це знає кожен, хто був на фронті і воював за українську державу. Тут, в європейській площі, багато наших добровольців паршими пішли на фронт. І вони знають і розуміють, як розуміє вся наша команда Європейської солідарності, що Путін розуміє тільки мову сили, тільки мову великої української сили. І наше завдання сьогодні продемонструвати цю силу. Бо на жаль, політичне керівництво держави сьогодні не спроможне і не здатне це зробити. Вони хочуть тільки домовитись. І зараз в ці дні внесена постанова Верховна Рада України, щоб дозволити вибори на окупованих територіях. Ми стверджували і стверджували, жодних виборів не може бути, поки не будуть виведені російські війська, поки українські прикордонники і армія не відновить контроль на українському кордоні, і поки не будуть роззброєні і засуджені всі бойовики. Але Зеленський сьогодні, який обіцяв нові обличчя, витягує комуністичний нафталін, Кравчука, Фокіна, колишню комуністичну маклатуру і посилає їх на переговори не українських патріотів, не українських воїнів, а власне тих, хто будував Радянську імперію. Ми сьогодні тут, щоб сказати. Ніхто не зможе поставити на коліна українців. Ніхто не зможе поставити на коліна Україну. І їхні усі намагання капітуляції, їхні намагання знищити українську мову не будуть мати будь-яких перспектив. Бо сотні тисяч мільйони українців піднімуться на боротьбу за Україну. І зараз я хочу від всіх українців сказати Зеленському. Не домовляйся з Путіном, це ворог. Він розуміє тільки мову сили. А якщо ти підеш шляхом капітуляції, вся Україна буде на майдані і не дозволить нікому це зробити. Янукович був трішки страшніший, ніж Зеленський. Радянський Союз був трішки потужніший ніж Зеленський. Але вони не встояли перед силою українського духу, Перед силою української нації. І тому сьогодні тут ми для того, щоб сказати, Україну неможливо поставити на коліна. Україна переможе. Сьогодні ми маємо всі об'єднатись. Стати плече до плеча. І європейська солідарність закликає усі українські сили. Плече до плеча. Стати в боротьбі за Україну. Слава Україні! Єсо! Слава Україні! Єсо! Слава Україні! Єсо!